Всім привіт! Ну, багато хто з нас щодня користується електронним підписом, правда? Це вже стало буденністю. Але чи зупинялися ми хоч на мить, щоб подумати, як звичайний файл на комп'ютері раптом перетворюється на щось, що має реальну юридичну силу? От сьогодні ми і зазирнемо під капот цієї системи і розберемося, як насправді працює вся ця архітектура цифрової довіри.
І ось, власне, ключове питання, на яке ми будемо шукати відповідь. Бо це ж не якась магія, правда? Це дуже чітко продумана система. І зараз ми крок за кроком побачимо, як вона влаштована.
Уявіть, що вся ця конструкція тримається на трьох китах. Перший – це емітент, ну, наприклад, банк, який видає нам ключ. Другий – об'єкт, тобто сам документ, який ми підписуємо. І третій – верифікація – це процес перевірки. А знаєте, що їх усіх поєднує? Ми назвемо це інтернет-пульсом. Це, по суті, кровоносна система, яка дає всьому цьому життя.
Отож, усе життя нашого цифрового підпису – це така собі подорож із трьома основними етапами. Спочатку йде генерація ключа, потім підписання документу і в кінці перевірка. І що найцікавіше, кожен, абсолютно кожен із цих кроків критично залежить від однієї речі – стабільного інтернету. Без нього вся ця подорож просто неможлива.
Ну що ж, давайте почнемо з самого початку. З моменту, коли з'являється на світ наша унікальна цифрова особистість. Я думаю, всім знайома ця картина. Заходиш у банківський застосунок, придумуєш пароль, натискаєш кнопку «Згенерувати», зберігаєш файл, і таке враження, ніби все це відбувається прямо тут, у нас на комп'ютері. Але це, знаєте, лише верхівка айсберга.
А ось що відбувається насправді. Коли ми натискаємо ту саму кнопку, наш комп'ютер шле запит на сервер банку. Банк в онлайні перевіряє, хто саме до нього звернувся. І тільки після успішної ідентифікації сервер банку створює унікальну пару ключів. Тобто, по суті, сам ключ народжується не у нас на машині, а на захищеному сервері, і ми його просто звідти завантажуємо. Зрозуміло, що без інтернету тут ніяк.
Гаразд, цифрова особистість у нас є. Йдемо далі. Наступний етап – це момент, коли ми, по суті, даємо юридично значущу обіцянку, скріплюючи документ своїм цифровим іменем. І знову ж таки, для нас все виглядає елементарно. Вибрали файл ключа, ввели пароль, клацнули «Підписати». Здається, все, готово. Але цей один клік – це не просто дія на комп'ютері. Він запускає цілий діалог із зовнішнім світом через інтернет.
І ось перша причина, чому цей діалог потрібен. Це мітка часу. Щоб підпис мав юридичну силу, він має бути прив'язаний до точного моменту в часі. А годинник на нашому комп'ютері, ну, його ж можна підкрутити, правда? Тому він не є доказом. Система в цей момент іде в онлайн на спеціальний сервер точного часу і бере офіційну незаперечну мітку. Без неї підпис просто не буде дійсним.
Але зачекайте, це ще не все. Окрім часу, системі потрібно перевірити ще дещо. А чи є сам ключ чинним от прямо в цю секунду? Може, його вкрали або власник його відкликав. Тому система надсилає ще один онлайн-запит, щоб перевірити статус ключа. Тобто ключовий момент тут – підписання. Це завжди живий діалог в реальному часі. Немає інтернету, немає діалогу, а отже, немає й підпису. Все просто.
І ось ми на фінішній прямій. Можливо, найважливіший етап – перевірка. Це той самий момент істини, коли ми дізнаємося, чи можна довіряти документу. Уявімо ситуацію. Нам на пошту прийшов підписаний контракт. Ми йдемо на портал «Дія», завантажуємо файл, щоб перевірити, чи все гаразд. І здається, ніби програма просто аналізує сам файл, що ми завантажили. Але насправді
Вона знову йде в онлайн.
Ось тут система й шукає правду. Вона не вірить просто тому, що написано у файлі. Вона через інтернет звертається до головного арбітра, центрального засвідчувального органу, і ставить йому пряме запитання. Ось сертифікат, ось час підписання, скажи, будь ласка, чи був цей ключ дійсним саме в ту секунду? І вже цей орган звіряється з усіма глобальними списками і дає остаточний вердикт. Отже, у нас може бути три варіанти розвитку подій. Перший – інтернет є, все гаразд, підпис дійсний. Другий – інтернет є, але з файлом щось не так, або ключ був відкликаний, підпис недійсний. І третій, найцікавіший варіант – а що як інтернету немає? Тоді система просто розводить руками і каже «неможливо перевірити». Розумієте? Без зв'язку ми бачимо лише математику, криптографію, але не юридичну силу.
Ну що ж, ми пройшли весь шлях від А до Я. Давайте тепер зберемо все докупи і ще раз подивимося, чому ж онлайн-з'єднання є абсолютно незамінним для всієї цієї конструкції.
Отже, коротко про головне. На етапі генерації інтернет потрібен, щоб нас ідентифікували, а ключ створили на надійному сервері. На етапі підписання, щоб взяти точний час і перевірити, чи ключ ще дійсний. І нарешті на етапі перевірки, щоб зв'язатися з головним центром довіри. Бачите, на кожному кроці інтернет – це такий собі міст довіри.
І ось, мабуть, найважливіша думка. Електронний підпис – це не просто якась технологія, запакована в один файл. Ні. Його справжня сила в актуальності даних, а цю актуальність може забезпечити тільки постійний живий зв'язок із серверами довіри. Тому стабільний інтернет тут – це не просто зручність, це, по суті, гарантія юридичної значущості. Тож тепер, коли наступного разу доведеться щось підписувати онлайн, ми вже будемо знати, яка складна й цікава архітектура працює за лаштунками. І це змушує задуматися, що ж таке наша цифрова довіра? Це щось статичне, якась технологія, яку один раз створили? Чи це все-таки динамічний процес, який живе лише завдяки постійному зв'язку?